Друзі, вітаю! Сьогодні вранці російські пропагандисти та деякі представники Кремля почали криком кричати. І сьогодні російські ЗМІ повідомляють наступне. Миротворець Трамп перевзувся, зброя Україні таки піде. Трамп заявив, що розчарований Путіним. Пентагон підтвердив підтримку України. Медведєв. Поки Трамп катається на політичних гойдалках, нам потрібно продовжувати досягати цілей так званого СВО. Що відбувається? Давайте розбиратися, та логічно, що ми розпочнемо цей випуск з гучних заяв від президента США Трампа. Сьогодні він заявив, що США відправлять більше зброї Україні для оборони. Трамп наголосив, що ми надішлемо ще зброю, ми змушені це зробити. Вони повинні мати змогу себе захистити. Зараз по них завдають дуже потужних ударів. Ми будемо змушені надсилати більше зброї. Це переважно оборонна зброя, але удари справді дуже жорсткі. Водночас, на тлі таких заяв від президента США з'явилася заява офіційна від Пентагону, від Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, вустами речника Пентагону, що за вказівкою президента США Трампа Міністерство оборони надсилає Україні додаткову оборонну зброю, щоб українці могли захищати себе, поки ми працюємо над забезпеченням міцного миру. І водночас Міністерство оборони США наголошує на тому, що все буде згідно принципу «Америка понад усе», і що потрібен час для того, щоб розібратися, скільки Сполучені Штати Америки можуть Україні надсилати зброї, які будуть пакети та інше. Є повідомлення інсайдів американських ЗМІ, зокрема у виданні The Wall Street Journal, що під час попередньої телефонної розмови між президентом України та президентом США Трамп сказав Зеленському, що зупинка допомоги сталася не за його рішенням. Призупинення американської допомоги Україні відбулося не за його особистим розпорядженням. Трамп тут ні до чого, це все Гегсет, це все Міністерство оборони США. Також, що цікаво, теж видання повідомляє, що Трамп пообіцяв Зеленському дати стільки зброї, скільки США зможуть. Основний акцент на тому, що зможуть, Америка понад усе. Крім того, є повідомлення у засобах масової інформації, що США і Україна проведуть переговори про відновлення замороженої військової допомоги. Ці переговори відбудуться спочатку в Римі через декілька днів, десь після 10 липня, адже в Рим прибуде спеціальний представник президента США Келлог, буде зустріч між Келлогом та Умєровим, міністром оборони України, а потім буде другий раунд уже в Києві. І після цього США будуть приймати рішення, які пакети, скільки та інше. І згідно цих повідомлень ЗМІ, десь орієнтовно потрібно тиждень чекати на рішення Сполучених Штатів Америки. Велике питання в тому, чи Трамп просто відновить ту допомогу, ті пакети допомоги, які у свій час виділив Байден, хоча вони невеликі, їх небагато залишилося, чи Трамп взагалі почне витрачати ті 4 мільярди доларів, які залишилися ще від попередньої адміністрації президента США, і він має на це законне право, потрібно підписати укази. Але очікуємо новин, і зараз основне, щоб Трамп хоча б відновив ті постачання зброї, які у свій час виділив уже екс-президент США Байден. І, звісно, далі йде мова про закупівлю зброї у Сполучених Штатів Америки.
Лунають гучні заяви від американських законодавців. Сенатор Грем очікує просування законопроєкту щодо жорстких санкцій проти Росії. Сенатор Грем підкреслив, що законопроєкт має підтримку щонайменше 85 членів Верхньої палати Конгресу США. 85 зі 100, тобто абсолютна більшість. Я нагадаю, що Грем декілька днів тому заявляв, що Трамп підтримує законопроєкт, але в цей законопроєкт будуть внесені зміни, і це буде не примус Трампа ввести санкції, а це буде просто для нього такий важіль впливу. Інше питання в тому, чи президент США Трамп буде ним користатися. Але очікуємо новин, тому що згідно попередніх заяв сенатора Грема, цей законопроєкт планували розглядати 7 липня, сьогодні вже 8, тому очікуємо, що найближчими днями Верхня палата представників почне розглядати. Щодо санкцій Європейського Союзу. Є гучна заява від глави МЗС Франції, що Європейський Союз готує найсуворіші за 3 роки санкції проти Росії. Причому ця заява, вона з'явилася, хоча раніше подібних не було, і це свідчить про те, що не лише Німеччина, канцлер Німеччини Мерц, а й Франція, президент Франції Макрон, тиснуть на Угорщину і Словаччину. Словаччина уже 2 рази поспіль заблокувала ці санкції, 18-й пакет санкцій ЄС, очікуємо новин. Є заява від віце-прем'єр-міністра України Стефанішиної, яка повідомила, що країни ЄС цього тижня мають узгодити 18-й пакет санкцій проти РФ уже цього тижня. І загалом, як мінімум, десь майже на 3 тижні Європейський Союз, він протерміновує ці санкції. Потрібно швидше діяти. Особливо зважаючи на те, що зараз ситуація з Кремлем, з його економікою насамперед, погана. Ще новина щодо ЄС. Видання «Фінансовий час» повідомляє, що Європейський Союз терміново шукає для України 19 мільярдів євро. Мова йде про ті кошти, які необхідні Україні на наступний рік. Щодо неприємних новин для Кремля, на тлі цих заяв зі США, на тлі повідомлень Європейського Союзу, є новини з профільних ЗМІ, зокрема від видання Reuters, що ціни на нафту знизилися на тлі невизначеності тарифів Трампа. Крім того, ще й на тлі того, що країни ОПЕК Плюс підвищують рівень видобутку, починаючи з серпня на 550 тисяч барелей за добу, майже на 550, там, якщо точним бути, 447. І в Кремлі точно не раді таким новинам, хоча зниження цін на нафту відносно невелике, менше 1%. Щодо заяв з Росії, ситуація взагалі цікава, тому що заяв не було ні від Лаврова, ні від Пєскова, жодних коментарів щодо сьогоднішніх заяв від президента США Трампа, а також заяв з Європи щодо 18-го пакету санкцій. Але пролунали заяви, ви не повірите, від Росії, але через Туреччину. Глава турецького МЗСу заявив, що Росія готова до нового раунду перемовин. Чекаємо відповідь України.
Таким чином, Туреччина виступає уже що посередником. І дивно, Кремль, напевно, взяв таку паузу, цілком можливо, що зараз відбуваються перемовини на різних рівнях по лінії Москва-Вашингтон. Очікуємо новин, адже в Кремлі не просто так мовчать. Те, що Медведєв робить гучні заяви, верещить, це зрозуміло, але цікаво почути офіційні заяви від офіційних речників Путіна, насамперед від Пєскова, Лаврова, можливо, від Ушакова та інших. Що потрібно сказати, це те, що на Росії сьогодні одні з топових новин – це Вірменія. Москва втрачає свій вплив геополітичний на Кавказ, і дуже їй це не подобається, в Кремлі продовжують біснуватися. І сьогодні російські пропагандисти повідомили, що прем'єр-міністр Вірменії Пашинян заявив, що буде керувати звільненням вірменської церкви від антихристиянського угрупування. Таке формулювання таке, <laughs> антихристиянське угрупування потрібно звільняти. І дійсно, Вірменська апостольська церква, вона знаходиться під значним впливом Москви. Деякі представники духовенства навіть очолювали протести, хотіли зміни влади в Вірменії. Крім того, сьогодні російські ЗМІ акцентують увагу на тому, що силовики завершили обшук і вийшли з головного офісу електричних мереж Вірменії. Електричними мережами Вірменії володіє російський олігарх, і, звісно, Москві це не подобається. Є рішення парламенту Вірменії щодо націоналізації, зараз працюють силовики, очікуємо новин. Проте, у будь-якому разі все йде до того, що Москва втратить свій вплив на Кавказ, незважаючи на те, що вона намагається витворяти, і незважаючи на те, що Москва робить, наприклад, проти Азербайджану. Мирна угода між Азербайджаном та Вірменією буде. І про це президент Туреччини Ердоган говорив прямо. Щодо добрих новин для України. Є новина, що Швейцарія вирішила виділити на відновлення України 5 мільярдів франків, це близько 6,3 мільярдів доларів. Допомогу нададуть протягом наступних років. Тобто ця допомога буде розтягнута в часі. Щодо ситуації на фронті. Загалом без суттєвих змін, згідно повідомлень нашого Генштабу, найбільше боїв відбулося на Покровському, Лиманському та Новопавлівському напрямках. Щодо втрат окупантів, то за передню добу 1070 військовослужбовців і жодного танку. Де танки? Шойгу, Герасимов, як раніше там кричали деякі представники російської окупаційної армії. Але потрібно зазначити, що є у нас певні такі тактичні успіхи Збройних сил України, є повідомлення в соціальних мережах, але щодо цих новин очікуємо офіційного підтвердження. Друзі, ну а на цьому все. Як завжди, свої думки залишайте в коментарях. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.